Вітаю на уроці STEM. Все знов з'ясуємо без проблем. Людський капітал сьогодні розглянемо, його складові також пізнаємо. Про професії родини в проєкті дізнаємося. В цьому проєкті рідних прославимо. Ми впораємося, будемо як одна родина. Людський капітал – це майбутнє України. Знань і навичок набудем разом крок за кроком. Але спочатку згадаємо матеріал минулого уроку. Розгадайте інтерактивний кросворд «Українська держава в світовій економіці. Драйвери української економіки» в онлайн-сервісі WordWall. Крок перший. Зайди за посиланням або ку ар-кодом на платформу WordWall. Крок другий. Вкажи своє ім'я, прізвище, клас, школу. Крок третій. Натисни «Почати». Крок четвертий. Натисни на будь-яке число у графі кросворду та прочитай питання. Крок п'ятий. Надрукуй слово «відповідь». Крок шостий. Перевір свої результати. Крок сьомий. Надішли скриншот відповіді вчителеві. Молодці! Ви чудово впоралися із завданням. А тепер час дізнатися, що таке ресурси. Ресурс – це те, що люди використовують для задоволення своїх потреб. Подумайте про те, що ви робите щодня. Ви чистите зуби, ви їсте смачну їжу, ви подорожуєте з одного місця в інше. Щоб робити ці речі, вам потрібні ресурси. Які ж ресурси існують? Є три основні типи ресурсів: людські ресурси, капітальні ресурси та природні ресурси. Людські ресурси – це люди, що застосовують свої вміння для виготовлення товару або забезпечення послуги. Що це означає? Послуга – це те, що хтось робить для вас. Лікарі допомагають людям почуватися краще, коли ви хворієте. Вони є важливим людським ресурсом. Людям потрібні лікарі, щоб залишатися здоровими. Людські ресурси – це також люди, які виготовляють товари.
Кухарі – це людські ресурси, які е, виготовляють товари для їжі. Капітальні ресурси – це товари, які виготовляються та використовуються для надання послуг. Коли ви йдете в ресторан, вам подають їжу. Але чи знаєте ви, що існують спеціальні інструменти та обладнання, необхідні для приготування їжі, такі як плити, каструлі та кухонне начиння, ножі? Це капітальні ресурси. Кухарям вони потрібні для того, щоб добре виконувати свою роботу. Капітальні ресурси – це створені людиною виробничі ресурси. До капітальних ресурсів належать будинки, верстати, обладнання, передавальні пристрої, інструменти, транспортні засоби, споруди тощо. Із їхньою допомогою людина цілеспрямовано діє на природні ресурси або застосовує їх як обов'язкову умову виробництва товарів і послуг. Природні ресурси – це речі, які є на землі і які можуть використовувати люди. Ми можемо використовувати воду, рослини та ґрунт. Природні ресурси походять від природи, вони не створені людьми. Тобто до тих пір, поки їх ніхто не видобуває, поки людина не знає про їх існування, вони ресурсами не вважаються. Тому можна стверджувати, що наукові розробки, дослідження збільшують кількість природних ресурсів. Що таке людський капітал? У ранньому віці маленькі діти часто задаються питанням, чому вони повинні ходити до школи. Вони можуть помітити зв'язок між практикою та своїм умінням бити футбольний м'яч або грати на музичному інструменті, але рідко знають відповідь на запитання, чому школа важлива. Читання, письмо, математика та інші навички сприяють їхньому людському капіталу, а вдосконалення їхнього людського капіталу допоможе їм досягти своїх цілей зараз і в дорослому віці. Людський капітал визначається як сукупність знань, умінь і навичок, особистісні характеристики та досвід. Коли людина вчиться в школі, університеті або вчиться чому-небудь новому, вона отримує нові знання і навички. Отже, це, як би так сказати, стає скарбницею знань цієї людини. І коли ця людина працює чи робить щось корисне для інших людей, вона використовує цей скарб знань, щоб робити свою роботу краще і ефективніше. Таким чином, коли люди вчаться, набувають досвіду і стають кращими в своїй роботі, ми називаємо це своїм людським капіталом.
Зрозуміло, що люди – це наша головна сила, і важливо навчатися та розвивати свої навички, щоб бути корисними для інших і допомагати своєму місту чи країні. Таким чином, людський ресурс – це всі ми, а людський капітал – це те, що ми знаємо і вміємо робити, щоб зробити світ навколо нас кращим місцем. Людський капітал – це сукупність знань, навичок та досвіду людей, які використовуються для досягнення економічного розвитку країни. Це означає, що люди є ключовим ресурсом для країни, і їхні знання та навички можуть бути використані для створення нових ідей, технологій та продуктів. Важливість людського капіталу полягає у тому, що він дозволяє країні підвищувати свій конкурентний потенціал на міжнародному ринку. Наприклад, якщо в країні є багато висококваліфікованих фахівців, то це може привести до збільшення обсягів експорту та залучення іноземних інвесторів. У Львові п'ятнадцятирічний школяр Захар Щурко виготовляє портативні зарядні пристрої для військових. Його павербанком можна зарядити з десяток мобільних телефонів. Також він підходить для зарядки рацій, дронів та навіть Starlink. Сам пристрій може заряджатися від сонячної панелі, яка йде в комплекті. Такий генератор майже не нагрівається, не шумить, а його температура менша за нормальну температуру тіла людини. Отже, цей пристрій легко замаскувати, і він не видасть позиції військових. Захар Щурко вже відправив кілька таких павербанків на передову та отримав позитивні відгуки, тож має нові замовлення. Бережіть себе і родину. Все буде Україна! Які складові людського капіталу? Людський капітал складається з трьох основних елементів – знання, навички та досвід. Знання включає в себе теоретичні знання, які людина отримує у процесі навчання, таких як історія, математика, фізика та інші науки. Навички – це практичні знання, які можуть бути отримані шляхом практики та досвіду. Досвід – це знання, отримані в результаті роботи або життєвого досвіду. Усі ці елементи разом становлять людський капітал, який є важливим для розвитку країни. Знання, навички та досвід мають велике значення для розвитку країни. Наприклад, наявність висококваліфікованих працівників з практичним досвідом може допомогти підприємствам збільшити продуктивність та конкурентну спроможність.
Крім того, людський капітал може допомогти покращити якість життя населення, забезпечуючи доступ до високоякісної освіти та робочих місць. Щоб покращити людський капітал, необхідно інвестувати у навчання та підвищення кваліфікації працівників, а також стимулювати зайнятість та підприємництво. Сім'я – основа нашого життя, а отже і нашої держави. Добробут і благополуччя держави починається з кожної родини. Існують великі родини, які здавна тривалий час працюють на одному підприємстві, зберігають вірність обраній справі, передаючи естафету від діда до онука і далі. Такі родини називають трудовими династіями. Сімейні професійні династії передають власні знання та накопичений досвід із покоління до покоління. Такого, чого можуть навчити діди та батьки, у підручниках не прочитаєш. Це власні, безцінні знання, які лише примножуються, передаючись від батька до сина. Відскануйте ку ар код та перегляньте відео про знамениті династії України. Робота над проєктом «Моя сім'я та професії моїх рідних. Династія» допоможе нам зрозуміти, як члени вашої родини вклали час і зусилля в навчання, розвиток навичок та отримання освіти для покращення своїх професійних можливостей. Це і є формою інвестицій у людський капітал, яка нарешті допоможе досягти успіху у вибраних професіях та зробить внесок у розвиток суспільства через свої професійні здібності та навички. Мета нашого проєкту – дізнатися більше про професії, які вибирали члени вашої родини, і зрозуміти, чому вони вибирали саме їх. Крок перший. Оберіть членів родини для дослідження. Оберіть батьків, дідуся, бабусю, дядьку, тітоньку або інших родичів, які мали цікаві професії або зробили щось особливе в житті. Можливо, це лікар, вчитель, музикант, інженер або навіть космонавт. Крок другий. Спілкуйтеся і запитуйте. Поговоріть з обраними родичами і задайте їм питання про їхню професію. Запитайте, чому вони вибрали цю роботу, як вони навчалися цьому і як вони відчувають себе зараз у своїй професії.
Крок третій. Зберіть інформацію. Запишіть відповіді. Можливо, у вас вийде створити невеликий альбом або плакат, або презентацію, де ви розповісте про професію і навіть намалюєте або вставите фотографії. Крок четвертий. Поділіться з іншими. Підготуйте невелику презентацію або доповідь про ваш проєкт. Поділіться ним зі своєю родиною, друзями або зі своєю школою. Крок п'ятий. Зробіть висновки. Після завершення проєкту подумайте разом зі своєю родиною про те, які висновки можна зробити. Можливо, ви відкриєте, що вибір професії може бути дуже цікавим і в числі інших рішень у житті. Цей проєкт допоможе вам краще розібратися у своїй родині та історії вашої сім'ї. Нехай це буде захоплюючою подорожжю у світ професій. Бажаю успіху! Час завершити урок. З вас лайк, підписка і дзвінок.